Борщів – колишній центр Борщівського району, розташовано на південному сході області, на лівому березі річки Нічлава, притоки Дністра. Перша письмова згадка про Борщів дарується тисяча чотириста п'ятдесят шостим роком. Тоді він був приватновласницьким містом. У шістнадцятому столітті, першій половині сімнадцятого століття містом володіли шляхтич Дудинський, згодом Золотницький. На початку вісімнадцятого століття у Борщеві для захисту від нищівних набігів турків і татар споруджується замок. Укріплення розміщувалось над протоком на території, де й нині міський ринок. Місто перебувало під владою Польщі до її поділу. Потім відійшло до Австрії в тисяча сімсот сімдесят другому році. В тисяча вісімсот дев'ятому — тисяча вісімсот п'ятнадцятому перебував під владою Росії, після чого повернений до володіння Габсбургів, був центром повіту. Милозвучна Нічлава таємничо-поетичній назві річ сприймає, мабуть, те, що свою повноводність вона черпає із багатьох потоків розлогих просторів Тернопілля. Нічлава тече в межах Гусятинського, Чортківського та Борщівського районів, бере свої витоки з Теребовлянського та Гусятинського, тече в межах Подільської височини на південь. Це ліва притока Дністра, басейн Чорного моря, пише газети. Пам'ятки Борщова, як не дивно, вже тепер у колишньому райцентрі Борщові мало збереглося пам'яток історії та архітектури. Це костел, церква Успіння Богородиці з незвичайною іконою та Руський дім. Також ще лишились пам'ятник Адаму Міцкевичу, пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка, пам'ятник Івана Франка, капличка і пам'ятник знак борцям за волю України.